Друзі, всім привіт і вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада, середа. І сьогодні я знову де? На Вінницькому авторинку, правильно. Сьогодні ми будемо дивитися автомобілі до шести тисяч доларів, тому вмощуйтесь якнайзручніше. Ну а ми починаємо. Mitsubishi Colt дві тисячі шостого року випуску, один і чотири газ, бензин, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу всього за п'ять тисяч п'ятдесят доларів. Шкода Фабія дві тисячі четвертого року випуску, один і два бензин, сто двадцять шість тисяч пробігу за три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. бі ем ве третьої серії двохтисячного року випуску в кузові Універсал, один і дев'ять бензин, двісті двадцять пробігу за п'ять сто. Hyundai Accent дві тисячі сьомого року випуску, один і чотири газ бензин, двісті десять тисяч пробігу з кондиціонером, з підігрівом сидінь за п'ять шістсот. Номерок буду протирати, щоб ви бачили. Шкода Октавія дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, двісті шість тисяч пробігу, сто дві кінських сили, клімат-контроль за п'ять шістсот. Шкода Октавія двохтисячного року випуску, один і шість бензин, пробіг не вказаний, за три тисячі шістсот доларів. Suzuki Liana дві тисячі третього року випуску, один і шість бензин, сто одинадцять тисяч пробігу за чотири п'ятсот. Golf чотири в кузові Універсал дві тисячі першого року випуску, один і чотири бензин, гідропідсилювач, кондиціонер за три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Давайте в цьому відео познімаю також машини, які без ціни. Це в нас Шкода Фабія в кузові седан дві тисячі шостого року випуску, один і чотири бензин, двісті пробігу, договірна ціна і от номер телефону, кому треба. Opel Astra дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість газ бензин, сто вісімдесят шість пробігу за шість тисяч двісті дев'яносто доларів. Opel Zafira дві тисячі другого року випуску, один і вісім бензин, двісті двадцять пробігу, чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів вартість цього автомобіля. Opel Astra дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, двісті сорок тисяч пробігу і вартість цього автомобіля п'ять тисяч чотириста. І ще одна Astra в чорному кольорі дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, двісті п'ятдесят пробігу за п'ять тисяч дев'ятсот. Шкода Фабія дві тисячі дев'ятого року випуску, один і чотири бензин, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, ціна договірна і номер телефону видно. Шкода Октавія дві тисячі четвертого року випуску, сто чотирнадцять пробігу, один і шість бензин за п'ять тисяч сімсот. Opel Zafira дві тисячі другого року випуску, один і вісім бензин, двісті двадцять сім тисяч пробігу за п'ять тисяч доларів. Четвертий Гольф двохтисячного року випуску, один і чотири бензин, двісті сорок п'ять пробігу за чотири тисячі двісті. Ще один Гольф четвертий дві тисячі третього року випуску, один і шість бензин, двісті двадцять п'ять пробігу, ціна договірна.
Четвертий Гольф в кузові хетчбек дві тисячі першого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто дві тисячі пробігу і ціна також договірна. Citroën сі п'ять дві тисячі шостого року випуску, два літра дизель, автомат, двісті двадцять сім пробігу за п'ять вісімсот. Матіз дві тисячі восьмого року випуску, п'ятдесят дві тисячі пробігу, нуль вісім літра бензин, дві сімсот п'ятдесят. Ну і номерок, я думаю, вам видно. Volkswagen Passat бі п'ять дві тисячі першого року випуску, двохлітровий бензин, двісті тридцять шість пробігу за п'ять двісті п'ятдесят. Лада Каліна дві тисячі восьмого року випуску, один і чотири бензин, сто три тисячі пробігу за три сто. Renault Megane дві тисячі четвертого року випуску, один і шість бензин, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, кажуть, в ідеальному стані за п'ять чотириста. Mercedes-Benz А сто п'ятдесят дві тисячі сьомого року випуску, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу за шість тисяч доларів. Ще є тут така Шкода Octavia в кузові седан, один і шість бензин, дві тисячі третій рік, ціна не вказана. Номер ось тут. Ford Fusion дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин, всього лиш пишуть сімдесят чотири тисячі пробігу за п'ять сімсот дев'яносто доларів. Dacia Sandero дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, заявлено всього тридцять дев'ять тисяч пробігу. До речі, я цю машинку буду скоро десь перевіряти. І вартість цього автомобіля п'ять дев'ятсот. Opel Zafira дві тисячі третього року випуску, двигун не вказаний, але напевно один і вісім бензин, двісті тисяч пробігу, чотири дев'ятсот ціна. Renault Megane дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, двісті тридцять тисяч пробігу і вартість даного автомобіля п'ять шістсот. Шкода Octavia дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу за п'ять шістсот. Ще одна Шкода Octavia дві тисячі третього року випуску в кузові Універсал, один і шість бензин, двісті двадцять два пробігу, теж за п'ять шістсот. Volkswagen Passat в бі п'ять кузові, рік не вказаний, один і шість бензин, двісті п'ять пробігу за п'ять триста. ВАЗ двадцять один нуль дев'ять дві тисячі четвертого року випуску, один і п'ять бензин, сто сорок два пробігу за дві чотириста. Гольф чотири дев'яносто дев'ятого року випуску, один і шість бензин, двісті двадцять пробігу, чотири п'ятсот. Audi а три двохтисячного року випуску, один і вісім бензин, двісті тисяч пробігу за чотири дев'ятсот.
Ford Fusion Mustang два в одному дві тисячі п'ятого року випуску, один і чотири бензин за чотири п'ятсот. Renault Twingo дві тисячі восьмого року випуску, один і два газ бензин, сто дев'яносто одна тисяча пробігу за чотири триста. Ford Mondeo дві тисячі шостого року випуску, один і вісім бензин, двісті тридцять пробігу за п'ять триста. Тут Renault Modus такий прикольний стоїть, один і шість бензин, дві тисячі п'ятий рік, автомат, сто п'ятдесят тисяч пробігу і ціни немає. Але варіант прикольний. Так, друзі, першу частину ринку я відзняв, автомобілі до шести тисяч доларів. Якщо ви хочете побачити ще машинки на тій другій частині, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть мені про це в коментарях. Ну а я вам дякую за перегляд, всім мирного неба і до нових зустрічей.